Вітаю вас, шановні телеглядачі! В прямому ефірі Хмельницької обласної державної телерадіокомпанії «Поділля Центр» програма «Відверта розмова». І сьогодні для вас у цій студії працюють ведуча Наталія Бахамент, а на жестову мову перекладатиме Оксана Фіновська. Ми працюємо у прямому ефірі, тому якщо ви забажаєте долучитися до нашої відвертої розмови, ви можете це зробити, набравши номер телефону сімсот сімсот сімдесят шість сімсот сімсот сімдесят шість. Якщо ж телефонуєте не з міста Хмельницького, тоді потрібно перед номером телефону набрати код обласного центру нуль триста вісімдесят два. А сьогодні ми будемо говорити на дуже заїжджену, але не менш важливу тему – як не втрапити у халепу взимку. І говорити ми будемо про це разом із нашими гостями, з Михайлом Литовчуком, заступником начальника служби автомобільних доріг у Хмельницькій області, та з Андрієм Козаком, начальником прес-служби Головного управління Державної служби з надзвичайних ситуацій у Хмельницькій області.
Добрий вечір.
Вітаю.
Сказали про те, що цього року ви вже тісно співпрацюєте, власне, ви навчилися це на тренуваннях робити, і так, також є штаб буде організовуватися, який буде, власне, це все ліквідовувати. А скажіть, будь ласка, наскільки взагалі підготувалися ви, як служба автомобільних доріг, до цієї зими, яка йде? Зараз поки ще снігу немає, але чи зможете ви розчистити усі дороги? І в першу чергу, скажіть, будь ласка, чи всі дороги, які є в області, належать, власне, під ваше підпорядкування?
Зрозуміле запитання. Вся суть в тому, що служба автомобільних доріг у Хмельницькій області обслуговує сім тисяч двісті кілометрів доріг загального користування. Це державні дороги дві тисячі сімдесят сім кілометрів доріг, дороги місцевого значення – це шість тисяч дев'яносто дев'ять. Це буквально не, немаленька сума доріг, яка обслуговує служба автомобільних доріг. Крім того, служба автомобільних доріг обслуговує шістсот п'ятдесят шість мостів, це майже десять тисяч кілометрів, кілометрів, <clears throat> вісімдесят три кілометри водопропускних труб, засобів організації дорожнього руху багато, транспортних огорож, освітлення, тобто це велике господарство, яке потребує щоденної, щогодинної клопіткої роботи для забезпечення безпечних умов руху на наших автомобільних дорогах. Безумовно, служба автомобільних доріг і дочірнє підприємство Хмельницького облавтодор філії зробили відповідні висновки із минулої зими. Тобто ми всі знаємо, яка була минула зима, яка вона була важка, особливо для дорожників, які дорожники взяли весь тягар зимової, зимового утримання доріг на, на свої плечі, забезпечуючи ті безпечні умови руху на автомобільних дорогах загального користування.
Щодо підготовки доріг до роботи в осінньо-зимовий період. Це дуже важливе питання, тому що від підготовки доріг буде залежати життя і здоров'я наших громадян, життя і здоров'я учасників дорожнього руху, які рухаються по наших автомобільних дорогах. З підготовкою доріг почали ще тільки після завершення тої зими. Тобто ми намітили плани, де необхідно покращити стан проїзної частини автомобільних доріг, де необхідно відремонтувати ті штучні споруди, поставити додаткові знаки. Тобто, виходячи із того фінансового ресурсу, який був передбачений на, на цей рік, служба автомобільних доріг виконала ті всі завдання, які вона ставила перед собою для покращення стану автомобільних доріг загального користування. Ви як можете е, подивитися чи можете звернути увагу, я хочу сказати те, що за останні два роки стан доріг в нас не погіршився, не, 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 не звертаючи уваги на те, що зменшилось трохи фінансування, не те фінансування, яке потрібно нам для утримання такої сітки автомобільних доріг. На сьогодні стан доріг покращився, це головних М дванадцять три, Тернопіль, Кривий Знам'янка. Ви маєте сьогодні проїхати по, в сторону Тернополя, стан покриття покращився, в сторону Вінниці також покращився.
А скажіть, будь ласка, яким чином, власне, от просто співвідноситься, як залежить от стан дорожнього покриття від того, як будуть їхати люди саме взимку? От чому роблять оцей ремонт перед зимою? Тому що після зими знову те саме маємо.
Після зими, ну, тому що треба ліквідувати ту руйнування на автомобільних дорогах, яке утворилося в період ілі експлуатації тої зими, ілі в період експлуатації весняно-літній період.
Так, чому потрібно це робити?
Тобто, якщо є нерівності, якщо є колійність, якщо є ямковість, ви знаєте, кожен водій, в залежності від його навиків, його руху, може, вибачте мені, вскочити, я таке слово скажу, в ту яму, відповідно, може виникнути дорожньо-транспортна пригода, яка може за собою понести ті наслідки, які вони не бажані. Тобто служба автомобільних доріг разом з дочірним підприємством провела роботи по ліквідації ямковості. Я хочу привести дві цифри, дві цифри таких можна, і воно вам сразу дасть ясність, як служба працювала, тобто з якими темпами набирала обсяг робіт для того, щоб виконати і покращити стан цих автомобільних доріг. Якщо в минулому році на ліквідацію після зими, після зими минулого року, значить дві тисячі дванадцятого, служба автомобільних доріг ліквідувала двісті дванадцять тисяч квадратних метрів ямковості. Руйнувань цих всіх то в поточному році ліквідувало вже триста тридцять, тобто почти в півтора рази. На ліквідацію аварійного ремонту ямковості ремонту було використано двадцять тисяч тонн асфальтобетонної суміші. Це немала сума. Тобто, якщо в минулому році було використано тільки дев'ять тисяч. Я говорю про те, що Керівництво служби автомобільних доріг е, звертає увагу на той стан, е, щоб покращити експлуатаційний стан тих доріг. Ми безумовно, да, да, безумовно.
Ви повинні так робити, це, власне, ваша робота. Але скажіть мені, будь ласка, за таке, е, сніг зараз немає, і ми раді тому, що немає, і думаю, ви так само не журитеся з цього приводу. Е, скажіть, будь ласка, чи готові, от, власне, ви розчищати ті дороги, які належать вашому підпорядкуванню, так, службі автомобільних доріг Хмельницької області? Е, адже ж не всі дороги все-таки належать вам. Чи готові ви розчищати, дати дорогу там, які належать вам?
Значить, е, служба автомобільних доріг готова провести роботи по розчистці автомобільних доріг загального користування. Тобто я говорив, що сім тисяч двісті кілометрів доріг, з них шість тисяч дев'яносто дев'ять кілометрів – це дороги місцевого значення. Дороги комунальні, дороги територіальних громад, а комунальних доріг це майже чотирнадцять тисяч кілометрів доріг по області. Служба автомобільних доріг там дороги не розчищає, тільки розчищає при тій умові, якщо сільський голова або селищний голова заключає угоду з тою філією райавтодор або ДЕТ, то вона проводить роботи по очистці доріг. Якщо ми будемо розчищати без угоди, це буде нецільове використання коштів, що веде до собою, і ви знаєте, які там можуть бути виникнути справи. Якщо говорити в цілому, то готові ми сьогодні. Цьому питанню підготовки до, до зими в цьому році як ніколи було дуже приділено велику увагу. Тобто ми заготовили відповідну кількість фрикційних матеріалів, це майже вісімдесят один відсоток. Ми заготовили солі, відповідну кількість. До речі, ми тільки вчора одержали десять вагонів солі, майже це сімсот тонн, які дозволять нам поновити те, що ми витратили майже за цей період. <clears throat>
Я вам дякую, і ми маємо перший телефонний дзвінок. Доброго вечора. Ви нас чуєте? Доброго вечора. Ви нас чуєте?
Алло, е, говорю, от я сама не українка, знаєте, я живу дуже давно вже на Україні.
Доброго вечора. Так.
Ну я думаю, що вже пора навести якийсь порядок на тій Україні. Ну таких дорог, як на Україні, взагалі ніде немає.
Е, ска...
Я жила і за границею, і в Білорусі жила. То поїхали б уже хоч ту Білорусію немножко і научились би дивитися, як ті дороги роблять.
А скажіть, будь ласка, яке вла...
Чи ви той асфальт тільки закатуєте, гроші десь берете собі? Ну взагалі ніхто нічого не робить.
Ми вам дуже дякуємо, але скажіть, будь ласка, в чому, власне, полягає питання? Питання немає, це була швидше порада. Я думаю, ви її врахуєте, коли буде змога на це. І е, будемо продовжувати далі працювати. Розкажіть, будь ласка, про те, скільки заготовлено, от, власне, цих фрикційних матеріалів.
Значить, я хотів би відповісти коротко на те питання, яке поступило в нас.
Так питання ж не було.
Да, не було, да?
Чи ви почули питання якесь?
Да. Почули питання, я думаю, що ми їх врахуємо в майбутньому. Ну, це буде залежати від того, який буде виділений фінансовий ресурс на будівництво, ремонт, реконструкцію цих автомобільних доріг, які ми обслуговуємо.
Ставте, будь ласка, запитання.
Е, Доброго вечора.
Доброго.
Е, Таке питання. Е, Чому посипається дорога вже з години восьмої, коли ожеледь вже сама по собі спадає? Чому не можна цю роботу організувати хоча б з години четвертої? Коли
Дякуємо вам за запитання. Хотіли ще щось продовжити, на жаль, ми вже... Але питання до вас таке.
Дуже цікаве питання. Я, я дякую за таке цікаве питання. Вся суть в тому, що в службі автомобільних доріг, дочірній підприємств Хмельницького облавтодору та його філій ціло організовано цілодобове чергування. Тобто ми в залежності від того, проїжджає чергова машина, визначає місце, де необхідно терміново посипати, і тому організовує. Значить, врахуємо, де це не було після восьмої години. Такого, я думаю, в нас не було. Ми посипаємо дороги після того, як утворилася безпосередньо та ожеледь. Значить, відповідно до Д С Т У тридцять п'ять вісімдесят сім дев'яносто сім є терміни обробки доріг протиожеледною сумішю для того, щоб ліквідувати цю слизькість на автомобільних дорогах. Тобто, в залежності від інтенсивності руху, визначається термін ліквідації слизькості. Д С Т У тридцять п'ять вісімдесят сім дев'яносто сім передбачає те, що якщо по автомобільній дорозі рухається кількість автомобілів від одного до тисячі, це п'ятнадцять годин ліквідації зимової слизькості. Якщо від трьох тисяч до семи тисяч, це сім годин ліквідації зимової слизькості. Якщо зверх семи тисяч, це чотири години. За цей період ми повинні ліквідувати всю ту слизькість, яка утворилась на наших автомобільних дорогах. Я дякую за запитання. Я думаю, що ми пропрацюємо ці питання з нашими підрядними організаціями, тобто з філіями, і ми врахуємо і виправимо це положення. Дякую.
Дякую вам за відповідь, і ми маємо телефонний дзвінок. Доброго вечора. Вітаю вас, ви в ефірі.
Доброго вечора.
Ставте, будь ласка, своє запитання.
Е, ну, це від імені, так як би сказати, шоферів. Всі вони зараз платять за дороги, бензин беруть. Там сказали якусь там е, суму, е, виділяють на дороги. Е, тепер ніби йде такий слух, що буде внов введений техогляд, і тоді що, будуть з нас знов, е, вибачаюся, гроші брати на дороги. Як не було тоді, так і немає тепер. І ще одне до вас. Ви говорите, там двадцять тисяч тонн асфальту. А може там пішло десять тисяч тонн, десять тисяч тонн щебеня, який після двох машин його вже в ямах немає.
Будь ласка.
Ми вам дуже дякуємо за запитання. Все рівно бачить, що є людина за автомобільні дороги відповідає. Це не зовсім стосується зими, тому дуже-дуже коротко. Нам потрібно обговорити ще деякі запитання.
Коротко. Значить, раніше кожен водій платив податок з власників транспортних засобів, які йшли від відповідно відсотковому відношенні: п'ятдесят відсотків йшли на дороги загального користування, п'ятдесят відсотків йшли на дороги комунальної власності. Значить, зараз е, е, податок з власників транспортних засобів відмінено, і водій при покупці пально-мастильного матеріалу передбачено там акцизний збір за одну літру, які йдуть на будівництво, ремонт і утримання автомобільних доріг. Ви не думайте, що це дуже великі кошти, які це. В середньому по Україні визначено, що кожний водій платить в межах дев'ятсот гривень з податку, з податку на акциз на пально-мастильний матеріал. За ці, за цих дев'ятсот гривень, які кожен водій, це буде в середньому по Україні, можна збудувати три з половиною сантиметра доріг першої категорії, відремонтувати два з половиною сантиметри капітального ремонту, тобто це не ті великі кошти, які необхідно сьогодні витратити на поточний ремонт, поточний капітальний ремонт тих автомобільних доріг. При формуванні плану на дві тисячі чотирнадцятий рік, в залежності від джерел фінансування, будуть передбачені кошти на той ремонт тих доріг, які необхідно нам буде провести.